Кулеба, з іншого боку, з'явився в офісі Єрмак. І Єрмак за згодою Зеленського почав дуже активно на себе перебирати функції, в першу чергу, Міністерства зовнішніх справ. І врешті-решт перетворюємо, ну, відверто ж, маємо те, що маємо, що Кулеба є обслугою Єрмака. Все. То за таких умов об'єктивно вести мову про посилення ролі МЗС, ну, це не щиро. Я
До речі, я
Зрозуміло.
дійсно переконаний в тому, що це дуже важливо.
перепрошую, я десь прочитав, не знаю, чи це правда, що на зустрічі президента з послами не було міністра закордонних справ України. Ну, якщо це правда, то це, ну, це якась якби дика
Так, ну це та там.
Це феєрично.
історія управлінська.
Панове, дуже дякуємо вам за цю дискусію. 11 на годиннику, маємо завершувати, йти на новини. Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб 16-19 років, був із нами на прямому зв'язку. У студії був Микола Томенко, політичний та громадський діяч. Дякую, панове. Ну а далі Олександр Саюн зі свіжими новинами станом на 11 ранку. Саш, слово тобі.
Дякую, колеги. Підсумковий випуск новин у проєкті «Ранок.LIVE» для вас. На жаль, і цей випуск розпочинаємо із наслідків російських терористичних атак. Минулої доби ворог не припиняв обстріли населених пунктів Херсонщини. Загалом в області сталося 14 пожеж, з яких 7 внаслідок влучань боєприпасів. Вогнеборці ліквідували загорання в 4 житлових будинках, недіючі будівлі, автомобілі, також 8 пожеж в екосистемах загальною площею 10 гектарів. На ліквідацію пожеж також залучались підрозділи місцевої пожежної охорони. Окрім цього, на Сумщині ворог завдав ракетного удару по об'єктах енергетики Глухівської громади. Без електропостачання залишилися 72 населені пункти, а це 18,5 тисяч абонентів. Вже відновлено електропостачання частини об'єктів критичної інфраструктури та житлового сектору. Окупанти обстріляли FPV-дроном Шелегинську громаду, одного цивільного поранено. Окрім цього, маємо наслідки нічної атаки на Київщину, пошкоджені там будинки місцевих жителів та авто. Станом на 9 ранку в одному з районів зазнали пошкоджень 7 житлових будинків, господарські приміщення та один автомобіль. Також сталося загоряння трав'яного настилу. Рятувальники локалізували пожежу. Інформація про постраждалих, на щастя, відсутня. На місці продовжують працювати всі відповідні служби. Окрім цього, на Тернопільщині триває ліквідація пожежі на промисловому об'єкті. ДСНС оприлюднили фотографії. Вночі ворог атакував один із промислових об'єктів на території області. Там виникла пожежа. До ліквідації наслідків удару залучено понад 90 надзвичайників, 21 одиницю техніки, 2 пожежні потяги. Наразі пожежу локалізовано. Триває ліквідація. Попередньо жертв та постраждалих, на щастя, немає. А от на Дніпропетровщині відновлюють водопостачання громадам, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Президент відвідав регіон і доручив оперативно забезпечити населення необхідними комунікаціями. Також Володимир Зеленський підкреслив, що такий же проект має бути реалізований і на Миколаївщині.
А от за офіційними даними, майже 20 тисяч українських дітей викрали росіяни. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Держава, за його словами, працює над їхнім поверненням додому, зокрема і Офіс омбудсмана України. А от Бюро економічної безпеки ініціювало блокування доступу до двох сайтів операторів лотерей. Встановлено, що зарахування коштів відбувалося у вигляді підміни призначення платежу або звичайного переказу між рахунками фізичних осіб замість передбаченого законом поповнення на рахунок компанії з кодом 9406, а саме державні лотереї. Двом керівникам наразі повідомлено про підозру. Ну і маємо ось таку неймовірну історію. Сім'я українців виготовляла та запускала дрони з Краснодарського краю в сусідню область. Їх наразі затримали. Про це повідомляють рашистські пабліки. Про те, що мама з татом вдома роблять такі літачки, проговорилася дитина у дитячому садочку. Ну і вихователька відреагувала і повідомила про це поліцію. Ну і також маємо актуальну інформацію щодо нашої енергетики. Сьогодні із 16 до кінця доби в усіх регіонах діятимуть заходи обмеження споживання електроенергії. Про це повідомляє Укренерго. Чи повернулися у ваші домівки відключення світла? Будь ласка, напишіть у коментарях під цією трансляцією. Ну і таким був підсумковий випуск новин у проєкті «Ранок.LIVE», але не останній на сьогодні. Адже мій колега Вадим Ярошенко о 17:50 приготує для вас підсумки дня. Будь ласка, дочекайтеся. Ну а я повертаюсь в основну студію, аби зі своїми колегами підбити підсумки цього ефіру.
Сашу, ми на тебе чекаємо тут, поквапся до нас. Я ж, друзі, нагадаю вам про те, що у нас продовжується збір, до якого долучилася вся наша команда. Збір він продовжується довго, бо мета збору дуже велика, аж 5 мільйонів гривень, але озброєння, яке треба придбати на цю суму, дуже серйозне і необхідне для фронту. Власне, вся наша команда долучилася до збору для військових з 2-го штурмового батальйону. Їм військовим потрібні антидронові рушниці та засоби РЕБ і все, що потрібно для ведення сучасної війни. Тож, власне, друзі, будь ласка, долучіться до цього збору. Зараз ви побачите, я сподіваюся, QR-код на нашому екрані, за яким ви можете перейти і задонатити ту суму, яка вам комфортна. Ну, або всі реквізити ми лишаємо в коментарях під цією трансляцією і в нашому телеграмі так само буде вся актуальна інформація. Нагадую, маленьких донатів не буває. Військових експертів, глядачів в нашому ефірі, я думаю, ви дуже уважно слухаєте, які говорять про дуже важку ситуацію на східному напрямку, зокрема на Покровському. Тож, будь ласка, не проігноруйте моє повідомлення, долучіться до цього збору.
Друзі, ну і ми дякуємо вам, що ви активно долучалися до нашого голосування сьогодні в нашій YouTube-спільноті та в Телеграм-каналі. Всі, хто підписаний на них, може долучатися до цих голосувань. Питання було, чи підтримуєте ви заборону УПЦ в Україні? Ну, ми по-простому сформулювали це питання, тому що насправді закон, який сьогодні Верховна Рада буде голосувати, він там трошки складніше сформульований, але ми сьогодні намагалися впродовж ефіру пояснити, в чому суть цього законопроекту.
Бачили різні дискусії, різні позиції. Отже, чи треба, чи не треба? Як проголосував YouTube? Давайте дивитися. Отже, понад 5 тисяч голосів зібрали лише станом на цю хвилину, тобто от за 3 години. Відповідно, більшість так вважає, треба заборонити, давно пора, 73%. 17% вважають, що ні, церква має бути недоторканою. І 10% відповіли: мені байдуже, не ходжу до церкви. Тобто, ну, люди за атеїстичною позицією. Давайте порівняємо з телеграм-каналом. Там насправді ну, практично збігаються. Цифри трошечки відрізняються, але розподіл приблизно такий самий. 71% відповіли так, давно пора заборонити УПЦ в Україні, 19% ні, церква має бути недоторканою, і 10% так само мені байдуже, не ходжу до церкви. Дякуємо, друзі, усім, хто долучався до нашого голосування. Воно продовжується в нашій YouTube-спільноті, в нашому телеграм-каналі, тому ви впродовж дня можете ще проголосувати і стежити за динамікою голосів.
Ну, а я дякую вам, колеги, за те, що піднімали впродовж цих годин важливі теми і давали нам відповіді на ті запитання, які зараз задає собі українська спільнота. Зокрема, ми, журналісти, проводимо такі аналітичні відповідні дослідження і також подаємо вам. На цьому будемо ставити крапку сьогодні у проєкті «Ранок.LIVE», але це ще не все, чим новини live загалом можуть вас здивувати. Вже о 13:00 розпочнеться нове саме інформування у проєкті «День live». І туди завітають такі гості, як економічні експерти Олег Пендзин та Ілля Несходовський. Також буде політолог Олег Саакян і військовий аналітик Олександр Шульман приєднається. Окрім цього, вже о 18:00 цю пряму ефірну естафету прийме редакція проєкту «Вечір live». І туди завітають такі поважні гості, як ось, наприклад, народні депутати Олексій Гончаренко, Олег Дунда та Анатолій Бурміч. А також буде у проєкті «Вечір live» сьогодні польський експерт Пьотр Кульпа. Залишайтеся з нами, бо з нами оперативно, актуально і цікаво.
Тут будемо вам дякувати за те, що всі ці 3 години провели разом з нами. Завтра у цій самій студії, у цій самій порі з 8:11 будемо вас чекати на нашому YouTube-каналі. Ну а щоб не пропустити старт нашого ефіру, я вкотре вам наголошую, треба натиснути на ту кнопочку, на якій намальований дзвоник. Саме ця кнопочка допоможе вам постійно отримувати оперативну інформацію.
Так, друзі, дякуємо усім, хто був із нами. Дякую колегам Олександр Саюн, Ольга Волкова.
Віталій Продивус.
Віталій Продивус.
Дякуємо усім, хто працював за кадром, всій нашій команді. Вона продовжує свою роботу так само, як наш сайт, наш телеграм-канал, наш Ютуб, наш інстаграм і всі інші соціальні мережі.
Наше все. Наше все.
Так. Все це наше господарство, друзі.
Ми є всюди.
Підтримуйте український контент. Ну і найголовніше, підтримуйте Збройні Сили України, тому що наша подяка найбільше Збройним силам України за можливість в безпеці проводити цей ефір, тому що ми віримо в перемогу.
Ми віримо в ЗСУ.
І віримо в Україну. Дякую, що були з нами. До завтра.